Біля станції метро Лісова на 258-й маршрут кияни можуть не чекати. Його скасували, і тепер жоден громадський транспорт не їде у напрямку Північного кладовища. Мене звати Антоніна Карташева, ви на каналі Новини.LIVE, і ми розповімо вам, як на поминальні дні добратися на кладовище, скільки ви на це витратите і часу, і грошей. Північний цвинтар у Броварському районі вважається одним із найбільших київських кладовищ. Там поховані понад 30 тисяч осіб. Їхати до нього треба з Києва від станції метро Лісова. Через відсутність прямого автобуса люди за 30 гривень добираються до сіл Крехаїв, Літка, Літочки, а звідти лише пішки, щонайменше 1,5 кілометра в одну сторону.
Добираємося до перехрестка сюди, автобус на Літочки йде, Євминка. І так от, а тепер пішком 1,5 кілометра, а потім в 16, пол, скільки, пол шестого він опять буде їхати, і ми вийдемо сюди, опять 1,5 кілометра і доїдемо якось. Так що,
Отаким чином ви вже скільки добираєтеся?
ні, ну як, 2 години добираємося, да.
За кілька днів до поминальної неділі кияни їдуть на кладовище прибирати, але відвідувачів мало, лише ті, хто може собі дозволити дістатися сюди на власному авто. Це наразі найзручніший і найшвидший маршрут. На зупинці громадського транспорту біля кладовища пусто. Зазвичай тут і зупинявся 258-й маршрут. Тепер люди змушені добиратися сюди власними автівками або йти кілька кілометрів пішки. Відновити рейсовий автобус кияни просили міську владу, залишаючи на сайті КМДА відповідні петиції. Але поки безрезультатно. На гарячій лінії обіцяють, що проблему транспорту на поминальні дні буде вирішено.
На поминальні дні буде організовано рух автобусів до північного південного кладовища. Поки інформації немає, поминальний день на північному кладовищі 23 числа. От, ближче до цієї дати, будь ласка, зателефонуйте, ми надамо інформацію.
Якщо ж комунальних автобусів не буде, для киян залишається варіант таксі. Зараз дорога до цвинтаря від метро обійдеться щонайменше 400 гривень в одну сторону. Як розповіли нам очевидці, минулого року за поїздку до кладовища і назад в поминальні дні таксисти просили з людини від 1000 гривень. Як бачимо, людям не вистачає громадського транспорту, тому до поминальних днів вони обиратимуть маршрут зручний для себе та для свого гаманця, щоб дістатися північного кладовища. Ви дивилися новини лайв. Ми сподіваємося, це відео було корисним для вас, тому залишайте свій лайк, а також пишіть у коментарях, який маршрут ви б обрали, або діліться тим, про який ми не згадали у цьому відео.